Доброго.
Що, відсрочка, бронювання?
Військова таємниця.
А?
Військова таємниця.
Понял.
А навіщо ви знімаєте?
А що, не можна?
А?
А ви навіщо зупиняєте?
Ну а звідки я знаю? Можливо, ви співпрацюєте із країною-агресором.
І таке можливо.
А?
І таке можливо.
Документи ваші для перевірки.
На яких підставах ви мене зупинили?
Стаття 35 Закону України про національну поліцію.
І що? Закон про мобілізацію вам забороняє проводити спільні заходи. Чому порушуєте?
Які спільні заходи?
Ну, ТЦК стоїть.
Вийдіть, будь ласка,
На яких підставах?
на таких підставах.
Цікава історія від працівника поліції. Нащо ви все фіксуєте? Це передбачено чинним законодавством. А нащо ви порушуєте закон, коли зупиняєте транспортний засіб і кажете про те, що вийдіть із автомобіля? А навіщо виходити з автомобіля? Це законна вимога? Ні. Ми знаємо, закон України про дорожній рух не передбачає такого обов'язку для водія вийти з транспортного засобу. Ну ви вже, друзі, напевно, всі знаєте про це. Хто ще не знає, обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб знати про це.
На яких підставах?
Військовий стан.
І що? Дозволяє вам забороняти?
Якщо у поліцейського достатньо підстав вважати.
Да нема у вас жодних підстав. Ви зловживаєте своїм службовим становищем.
Звідки я знаю, куди ви їдете і звідки ви їдете, і що ви перевозите?
Да ви не можете знати, це не ваша справа, куди ми їдемо.
Це моя якраз справа.
Не ваша це справа.
Це моя справа.
Цікаво, працівник поліції каже про те, що мені необхідно знати, куди ви їдете. А більше нічого вам не потрібно? Більше нічого вам не потрібно знати? Де їх таких беруть? Велике питання. Може, хтось знає, друзі? Напишіть, будь ласка, коментар під цим відео. Друзі, звертаю вашу увагу, зараз вже стартував повним ходом мій авторський курс захисту прав водіїв 2.0. Переходьте в опис під цим відео. Зараз іде набір на навчання. Долучайтеся обов'язково, щоб підвищити свої знання, щоб не потрапляти в ситуації, із яких потім дуже складно виходити, щоб знати, як себе захистити, вміти захистити. А якщо ваше право порушено, як в подальшому притягти до відповідальності того ж працівника поліції.